Російські джерела поширюють мережею сфабрикований сюжет нібито від телеканалу один плюс один.
Вже зараз. І не тільки живими. Українські екологи запропонували частину воїнів, які загинули на війні з агресором, захоронювати в спеціальних біорозкладних капсулах-мішках. Згодом вони розкладуться на корисні речовини, тим самим зробивши ґрунт навколо в рази більш родючим. У майбутньому на місці поховання наших героїв можуть з'явитися сквери, парки і навіть сільськогосподарські угіддя.
Кадри вкрадені з реклами італійської ритуальної компанії «Капсула Мунді» та змонтовані як сюжет один плюс один. В оригіналі компанія пропонує інновацію у похованні людей, що дає їм друге життя серед природи.
The body is put into a fetal position in order to fit inside the burial pod, which is made of biodegradable materials. The burial pod is then buried in the soil with a tree seed or a young tree planted directly above. The burial pod decomposes naturally and provides nutrients for the tree.
Аби перевірити інформацію, проводимо пошук за фото чи ключовими словами. Кадри ідентичні. В озвучці також схибили. Диктор каже «захоронювати» замість «поховати», а словосполучення тим самим – калька з російської, як і фраза в рази більш родючими. Вживається дієслово «розпадуться» відносно тіл, хоча правильно розкладаються. один плюс один не створював цей сюжет та не поширював його. Друзі, будьте уважні і завжди перевіряйте інформацію. Проекти Vox Ukraine, ен джі ел Media або ж Укрінформ можуть допомогти вам у цьому. Підписуйтесь на канал та поширюйте це відео.